Генріх був одружений шість разів Катериною Арагонською. Так як не було спадкоємця, це розлучення, одружується на Анні Болейн, бо свято вірить, що в них буде син. А в них народжується дочка. Сина немає, і Генріх такий: все, буквально. Сина то хочеться. Женимося третій раз. На цей раз Джейн Сеймур. Женічка народила сина, але з нюансом: вона померла незадовго після народження дитини. Народжувати дитину страшно зараз, а тоді це було ще й дуже-дуже-дуже небезпечно. Все дядькові не йнялося. І він виписує портрети, вибирає собі Anne of Cleves. Королю вона не подобається, він вважає, що вона дуже некрасива. Він їй нічого не зробив, він просто з нею тихо розвівся і до кінця своїх днів називав її сестрою на Катерині Говард. І вона робить все, за що колись обезголовили Аньку Болейн. Їй теж відрубали голову. Шоста і остання дружина Генріха восьмого Катерина Пар. Їй повезло, вона пережила Генріха.